Бунти у США почали набувати рис реальної революції. Після виступу Трампа в Конгресі сенатори і конгресмени почали напряму визнавати його непридатним і, скориставшись тим, що люди теж не вдоволені, вирішили повернути немислиме. Те, що президент США напряму відмовився від України, не могло пройти просто так, і повстання проти адміністрації Білого дому призвели до перших страшних наслідків для Трампа, яких саме дізнаєтесь далі. Але перед цим просимо вас поставити вподобайку, а також підписатися. Ми ж розпочинаємо. У всіх п'ятдесяти штатах США відбулись народні рухи проти американського лідера. Тож американці з українськими прапорами влаштували протест під Капітолієм США «Stand with Ukraine». Такі гасла люди використовують і викрикують президенту Трампу вже практично в очі. Цитую: «Коли хороші хлопці з Конгресу США вагаються, чи продовжувати підтримку для України, Росія у цей же час не вагається, вона обстрілює українські міста», каже одна із активісток. Водночас політики в Конгресі почали активний спротив владі. Коли перші представники Конгресу зустрічали прибічників Трампа і самого президента, на них налетіли бунтівники. Демократи почали зривати промови трампістів прямо в залі Конгресу, як вони робили з самим президентом. Серед них був один із найбільших противників Трампа Ал Грін, який сказав журналістам, що працює над статтями про імпічмент Трампа. Цитую: «Цей президент непридатний, він не повинен займати посаду». До речі, його вигнала охорона після слів американського лідера, який наказав скрутити всіх, хто бунтує в Конгресі, і вирішив застосувати силу, щоб втримати свою владу. Також, як каже сам президент США, демократи не вставали під час його промови, тому що вони стояли за іншу країну. Учасникам бунту проти Трампа роздавали краватки в кольорах українського прапора, і вони активно виступали проти республіканців та стали блокувати їх законодавчі ініціативи. У свою чергу президент США Трамп, щоб призупинити народні хвилі бунтів, пригрозив він студентам, що вони будуть ув'язнені в разі, якщо будуть брати участь в цих акціях протесту. Він заявляє, що буде припинено будь-яке федеральне фінансування для коледжів, шкіл або університетів, що допускають незаконні протести. То далі агітаторів буде ув'язнено та або назавжди відправлено в країну, з якої вони прибули. Американські студенти будуть назавжди виключені з школи або, залежно від злочину, заарештовані, ніяких масок. Дякуємо вам за увагу до цього питання, написав він. Ну а тим часом сенатори-демократи готуються розгромити трьох головних кандидатів президента США Дональда Трампа на посаду голови державного департаменту. Зокрема, вони планують перетворити слухання щодо їхнього затвердження на війну проти зобов'язань США перед НАТО та підтримки України, пише Axios. Таким же чином демократи матимуть перший шанс дати відсіч тому, що вони сприйняли як напад Трампа на президента України Зеленського в овальному кабінеті в п'ятницю.
Демократи та багато європейських лідерів були глибоко обурені обміном думками між Трампом та віце-президентом Венсом та Зеленським. Вони були приголомшлені примирливими словами Трампа на адресу президента Р Ф Путіна. Це також дасть сенаторам можливість запитати у чиновників подробиці про паузу Трампа у військовому фінансуванні України. Так зазначили в повідомленні. Водночас кандидати Трампа наголошують, що будуть жорстко захищати підхід президента США та вимагатимуть від європейських партнерів робити більше для зміцнення НАТО. Лідерство – це не благодійність. Американський народ занадто довго ніс тягар глобальної безпеки. Десятиліттями американські платники податків фінансували левову частку оборони НАТО, в той час як занадто багато наших союзників не могли виконати навіть свої найпростіші зобов'язання. Так додав обраний Трампом на посаду посла в НАТО Меттью Вітакер в своєму вступному слові, згідно з коментарями, які отримали Ексіос. У свою чергу сенатор Кріс Кунс відповів, що це відкрите питання, яке заслуговує на чітку відповідь, чи вірить ця адміністрація і її кандидат на посаду нашого посла в НАТО у цінність альянсу НАТО. І також сенатор Джин Шахін, яка є провідним демократом в комітеті, зауважила, що Вітакер сказав їй, що підтримує НАТО, відносини з НАТО, відносини з Україною, дружбу президента з диктатором Путіним – все це великі проблеми, підкреслює сенатор Джеф Марклі. Пізніше ж Ексіос повідомило, що перед виступом Трампа в Конгресі готується бойкот з боку Демократичної партії. Зокрема, лідери Демократичної партії попросили законодавців прийти на виступ з людьми, які постраждали через доджі та заморожування Трампом федерального фінансування. За інформацією журналістів, сенатор Петті Мюррей, одна із найстарших демократів в Сенаті, не був присутній на промові Трампа. А також не було сенатора Рона Вайєдна, який замість цього вирішив провести онлайн-зустріч з громадськістю. Демократи на Капітолійському пагорбі розділилися в думках щодо того, як найкраще провести перше велике звернення Трампа до Конгресу за його другий термін. В них є список гостей, який, як вони сподіваються, продемонструє те, що, на їхню думку, є шкодою першого місяця перебування Трампа на посаді. Але інші демократи заявили нам минулого тижня, що не бачать причин брати участь у промові, наголосили в Ексіос. Тим же часом рух Tesla Takedown здійснив десятки протестів в низці міст США проти мільярдера та винахідника Ілона Маска, сподіваючись завдати йому фінансових збитків, про що повідомляє The Washington Post. Зростання негативної реакції на Маска та його спроби скоротити федеральних робітників в інтересах президента США Трампа вилились в протести, які відбулись поблизу щонайменше дев'яноста автосалонів Тесла. Протестуючі зібралися У виставкових залах Тесла в Нью-Йорку, Бостоні, Сан-Франциско, Тусон, вигукуючи гасла та тримаючи плакат. За даними Associated Press, в Нью-Йорку на протест прийшло близько триста осіб, з них дев'ять заарештували. Протести з гаслом «Tesla Take Down» закликають акціонерів та власників авто Тесла позбавитись акцій та автівок інших людей. Вони закликають приєднуватись до тиску, щоб Маск пом'якшив дії в ролі фактичного лідера Департаменту ефективності уряду. Натомість в Білому домі заявили, що протести не завадять Трампу та Маску виконувати обіцянки щодо Доджі. Протест стало рухом спротиву політики адміністрації Трампа, яка поступово набирає обертів через шість тижнів після його інавгурації, яка призвела до швидкого посилення впливу Маска на федеральний уряд. Ціни на акції Тесла впали на третину з початку інавгурації Трампа, але залишаються вищими порівняно із тим же періодом торік. Кроки Ілона Маска в межах Доджі та його зневажливі коментарі про осіб, які користуються федеральними пільгами, викликали в деяких осіб докори сумління. Зокрема, деякі автомобілі Тесла почали навмисно пошкоджувати, а дехто намагається дистанціонуватись від бренду, клеючи на авто антимасківські наклейки або ж зовсім продає авто. Занепокоєння щодо того, як діє Маска відіб'ються на тих, хто причетний до Тесла, не обмежується лише власниками авто, акціонери та співробітники компанії занепокоєні, що Маск руйнує давно місію компанії зі стійкого розвитку та завдає довготривалої шкоди бренду. Також люди протестують проти втрати роботи друзями в федеральному уряді або реагують із занепокоєнням через загрозу соціальному забезпеченню. Ну а ми ж нагадаємо, що раніше у США тисячі протестувальників, які виступають проти багатьох пунктів програми президента країни Дональда Трампа, вийшли на вулиці по всій країні, про що повідомляє The New York Times. Так, мітингувальники вийшли на вулиці через зусилля адміністрації Трампа зі звільнення тисяч федеральних службовців та звільнення прокурорів та незалежних наглядових органів у федеральному уряді. Також нещодавно жителі Нью-Йорка вийшли на Таймс-сквер на підтримку України після суперечки, яка сталася між Зеленським та Трампом в Білому домі. І зазначається, що активісти із плакатами Трампа звинувачують американського лідера та віце-президента Венса в навмисній провокації президента Зеленського, щоб відмовитись від допомоги Україні. Ну а ми далі поговоримо про те, що подібні акції на підтримку України проходять і в інших містах. Так, до прикладу, в центрі Варшави біля посольства США зібралися українці та поляки на акцію протесту. Мітинг відбувся після зустрічі президента США Трампа та президента України Володимира Зеленського в овальному кабінеті у Вашингтоні. Організатори повідомляли, що на мітинг прийшли понад пів тисячі людей. Демонстранти тримали плакати та прапори України. Вийшовши під посольство США у Варшаві, українці та поляки разом нагадали, що справжніми поганими людьми є Росія, а військовий злочинець Владимир Путін. Під час акції учасники також зачитали лист англійською та польською мовами.
В документі наголосили на важливості Будапештського меморандуму та необхідності безумовної підтримки США в захисті суверенітету України. Серед учасників мітингу була і українська акторка Римма Зюбіна, яка перебувала у Варшаві лише кілька годин під час пересадки. Коли президент країни, яка була нашим союзником, заявляє такі ганебні речі, він стає на одну колію із Путіним. Він перекреслює все, що до того робив американський народ і американські президенти, які допомагали Україні. Для мене це абсолютно ганебно поводити себе так зверхньо, так цинічно щодо України, каже вона. Подібні ж мітинги пройшли і в інших містах Польщі. Люди висловили підтримку Зеленському після того, як відбувся гучний візит його в Білий дім. Ну а тим часом українські пілоти винищувачів еф шістнадцять висловили американцям вдячність за надану Сполученим Штатам Америки військову допомогу. Герой України Вадим Карая Ворошилов опублікував в Інстаграм кадри роботи української авіації та фото пілотів, які тримають в руках карти із словами вдячності. Льотчик зазначив, що його бойові побратими дякують американцям за можливість ефективно захищати міста від російського нападу. А ваша допомога – це можливість для нас боротися за нашу демократію. Щиро дякуємо за вашу підтримку, разом до перемоги, сказав він.
Ну а далі перейдемо до геополітичних новин. Що звідти відомо? Стало відомо те, що телеканал Сі Ен Ен стверджує, що Сполучені Штати продовжують надавати Україні розвіддані після рішення Дональда Трампа зупинити військову допомогу Києву. Але знову ж таки офіційної заяви з приводу призупинення військової допомоги не було. Станом на ранок вівторка Сполучені Штати продовжують ділитися розвідувальною інформацією з Україною, йдеться в повідомленні Сі Ен Ен. Як повідомлялося раніше, президент США Дональд Трамп нібито наказав призупинити поставки американської військової допомоги Києву після його суперечки із Володимиром Зеленським в овальному кабінеті, зокрема те, що трапилося минулого тижня, а саме двадцять восьмого лютого. Ну і в той же час лідер нашої держави відреагував, як виходить, на ті прохання, на які акцентували увагу і в Білому домі, те, що потрібно повертатися до мирного врегулювання того конфлікту, цієї війни, яка триває на території України. І от лідер нашої держави зробив наступний допис у своїй соціальній мережі. Настав час все виправити. Наша зустріч у Білому домі в п'ятницю пройшла не так, як мала бути. Прикро, що так сталося. І ми пам'ятаємо той переламний момент, коли президент Трамп надав Україні джавеліни. Ми вдячні за це. Що ще зазначив лідер України, так те, що хочу ще раз наголосити, що Україна прагне до миру. Ніхто з нас не хоче нескінченної війни. Україна готова якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити надійний мир. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці. Ми з моєю командою готові працювати під сильним лідерством президента Трампа, щоб досягти тривалого миру.
Ми готові працювати швидко, щоб закінчити війну. І першими етапами можуть стати звільнення полонених, негайне перемир'я в небі, заборона ракет, далекобійних дронів, бомбардування енергетичної та іншої цивільної інфраструктури і негайне перемир'я на морі, якщо Росія зробить те ж саме. Потім ми хочемо дуже швидко пройти усі наступні етапи і разом із США домовитися про сильну остаточну угоду. Ми дійсно цінуємо те, як багато Америка зробила, щоб допомогти Україні зберегти суверенітет і незалежність. І ми пам'ятаємо той переламний момент, коли президент Трамп надав Україні джавеліни. Ми вдячні за це. Наша зустріч у Вашингтоні у Білому домі в п'ятницю пройшла не так, як передбачалося. Прикро, що так все сталося. Настав час зробити все правильно. Ми хотіли б, щоб надалі співпраця та спілкування були конструктивними. Що стосується угоди про мінерали та безпеку, то Україна готова підписати її в будь-який час і в будь-якому зручному форматі. Ми розглядаємо цю угоду як крок до зміцнення безпеки та надійних безпекових гарантій. І щиро сподіваюся, що вона працюватиме ефективно, зазначив лідер нашої держави у своїй соціальній мережі. Ну а в той же час, як ми вам і обіцяли, до нашого етеру доєднується спеціальний гість, це Анатолій Храпчинський. Він є авіаційним експертом. Доброго вечора вам, Анатолію, і слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Хочу розпочати нашу розмову з того, наскільки із самого ранку та, в принципі, із вчорашнього вечора у медіа почала ширитися інформація з приводу вірогідного припинення військової допомоги для нашої держави з боку Сполучених Штатів Америки. Багато експертів, включно політологів, зазначали, що найперше це вплине на повітряний захист нашого простору, це ті ж самі системи «Петріот». От, і як ви думаєте, якщо це і трапиться, призупинення військової допомоги для України від Сполучених Штатів Америки, наскільки критичні це матиме наслідки для захисту повітряного простору України?
Почнемо з того, якщо ми кажемо про захист повітряного простору, то слушно було би зауважити, що а, критична ситуація може бути лише в протидії саме балістичним ракетам. Тому що більш сучасні системи, які дозволяють нам перехоплювати а, балістичні ракети, це системи Петріот з ракетами ПАК три, які можуть кінетично знищувати будь-які балістичні цілі. І а, тут ми залежні, суттєво залежні від Сполучених Штатів. Системи сам, сам ті італійсько, італійсько-французькі, які є у нас на озброєнні, їх недостатньо. Я би сказав би, що тут, в принципі, треба було б підіймати питання щодо масштабування можливості отримання таких систем, але Європа не дуже швидко їх виробляє. Відомо, що на цей рік Франція планує поставити собі на озброєння ще п'ять систем і розгорнути збільшення виробництва саме ракет для цих систем протиповітряної оборони. Знов таки треба зрозуміти, якщо ми кажемо про протидію проти щоденних ночних атак щодо дронів, які використовує активно Російська Федерація, то тут ми більш, більш захищені, тому що Запропонована модель ешелонованої системи протиповітряної оборони з урахуванням роботи мобільних вогневих груп дозволяє нам перехоплювати ці дрони, але ж знов-таки треба казати про збільшення кількості мобільних вогневих груп, тому що всі ми знаємо про проблему переводу з повітряних сил до сухопутних військ, нестачу особового складу. І тут е, треба вирішувати на рівні або безпосередньо збільшення кількості мобільних вогневих груп за рахунок призиву до Збройних сил України, саме до повітряних сил, або за рахунок, наприклад, створення в громадах певних об'єднань, які б, наприклад, могли би чергувати, тому що є певні люди, які готові виходити, допомагати нашим силам оборони створювати додаткові мобільні групи, які би посилили протидію. Тому що насправді ворог збільшує не тільки кількість, ворог збільшує маршрути прольоту, що ускладнює їх перехоплення за рахунок тої кількості мобільних груп, які є. А, звісно, що є перше запитання, що четвертий рік війни, а що у нас з власними системами протиповітряної оборони? Тут я би сказав, що є деякі напрацювання, були деякі напрацювання зі Сполученими Штатами, якщо ми кажемо про системи Франксам, які допомогли нам модернізувати деякі системи С триста, поєднавши їх, з, наприклад, з системою радіолокації від Петріотів. Ну і так далі, там великий набір різноманітних систем, оси і там інше, що все, що почало працювати вже з американськими ракетами АІМ для перехоплення повітряних цілей. Тому тут, в принципі, є залежність, але а, при цьому треба нагадати, що в Європі теж є певні потужності для виробництва ракет для малих систем протиповітряної оборони, якщо ми кажемо NASAMS. Також треба не забувати, що є а, компанії, а, які хочуть зайти на ринок України. А, це ми кажемо про системи, які випускають, про компанії, які випускають ракети для протиповітряної оборони NASAMS, зазначали, що вони хочуть відкрити виробничі потужності в Україні. Тому тут насправді, якщо ми кажемо про аві... саме повітряну складову, у нас є певні напрацювання. Звісно, що ми хочемо, щоб були власні системи, які б дозволили нам працювати про балістичних цілях і по інших цілях, але поки що ми більше можемо виробляти зброю, яка нам активно допомагає на лінії бойового зіткнення, ніж захищає повітряний простір. Тому, в принципі, і з самого початку у нас активна була заява до наших західних партнерів щодо допомоги нам саме в посиленні систем протиповітряної оборони.
А далі ми з вами, глядачі, продовжимо говорити якраз про міжнародну політику. Що відбувається там і, зокрема, те, що анонсували вам на початку етеру. Почнемо говорити якраз з того, що запевняють загалом з приводу тих тез, які лунають дедалі частіше від Дональда Трампа, включно в його соціальній мережі Truth Social. Ми знаємо те, що сьогодні вночі відбудеться а, його промова, і там нібито а, буде, скажімо так, непередбачувані події, про які зараз масово говорять у ЗМІ. Таким чином, як Україні реагувати на ультиматуми, шантаж та непередбачуваність з боку Сполучених Штатів Америки і, звісно, в першу чергу а, від а, президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Таким чином, Дональд Трамп, як ми бачимо, знову давить на Україну. Президент Сполучених Штатів Америки сьогодні вранці з'явилося повідомлення, що нібито призупиняє надання військової допомоги для України, поки керівництво країни не демонструє саме охочення до миру, да, прагнення до миру. Так от, знаєте, який вже ранок поспіль, але українці починають дійсно його із перевірки новинної стрічки. Що сказав, хто що зробив, хто що думає. І, в принципі, зараз з останніх новин це ті події, якраз які відбуваються на міжнародній арені. Як ми з вами знаємо, те, що вівторок нас ошарашив, по-іншому це ніяк не сказати, а саме про ту інформацію, вірогідно, що нібито Сполучені Штати Америки призупиняють нам надання військової допомоги, що це повпливає в першу чергу на захист повітряного простору, про що ми тільки що з вами поговорили із військовим авіаційним, пробачте, військовим експертом Анатолієм Храпчинським. Так от, насамперед, не можна сказати, що рішення президента Сполучених Штатів Америки стало таким сюрпризом. Ще під час американської виборчої кампанії тоді вже Трамп, в принципі, показував своє враження і свої рішення щодо українського народу і щодо загалом України. Хоча ми з вами пам'ятаємо, що він обіцяв закінчити війну за двадцять чотири години. Так от, насамперед, зараз з'явилася інформація, що не можна сказати, що це рішення президента США стало таким раптовим рішенням. Ще під час виборчої кампанії ймовірний підхід Трампа до вирішення української проблеми описувався саме так: садити Київ за стіл переговорів під загрозою того, що військові постачання буде припинено. Друга частина цього підходу звучала як усаджувати Москву за стіл загрозою під загрозою того, що Київ отримає від Вашингтона все і навіть більше. Але зараз не про це. Тобто за ідею до чогось подібного українці мали би бути готовими. Але що абсолютно точно стало для них несподіванкою, то це те, що цей примус до миру на умовах Трампа, або, як кажуть, злі мови Москви, здійснюватиметься з таким цинізмом, супроводжуватиметься іншим шантажем, тиском, в принципі, не лише на нашого українського президента, але і на все українське суспільство, як ми з вами бачимо із останніх новин. Що ще дописують у виданні, так те, що насамперед ми з вами знаємо, якщо говорити про американські військові постачання, то критична залежність України від них є лише за кількома пунктами. Головний – це системи П П О та ракети до них. А це означає, що українські міста будуть менш захищеними від російських ракет, які вражають включно дитячі лікарні, електростанції, залізничні вокзали і житлові будинки. Перекриваючи ці поставки, Дональд Трамп не просто, скажімо так, погано робить нашій державі і Володимиру Зеленському, він своїми руками прикладається до руйнування українських міст, ну і, звісно, того жахіття, яке робить Російська Федерація щодо українського суспільства, енергетики і багато всього іншого. І це очевидно для кожного в Україні. Але з приводу того, що я вам анонсувала, якраз що можуть зробити посадовці, зокрема під час нової такої заяви, яка лунатиме цієї ночі о двадцять першій нуль нуль. Нагадаю, це все буде розпочинатися, а о четвертій нуль нуль за київським часом ми це все з вами дізнаємося. Видання Axios повідомляє те, що законодавці від Демократичної партії обговорюють безліч варіантів протесту проти виступу президента Трампа у Конгресі четвертого березня, зокрема шляхом прямого зриву. Про це повідомляє видання Axios із посиланням на шість джерел серед фракції демократів у Палаті представників. Що сказав один із них? Ми всі згодні з тим, що це не зовсім звична справа, і ми хотіли б знайти спосіб продуктивний висловити своє обурення. Як повідомляє видання Axios, деякі демократи, члени Конгресу, заявили колегам, що можуть вийти із залу, коли Трамп почне вимовляти конкретні фрази, які ті вважатимуть неприйнятними. За словами одного із джерел видання, однією з таких фраз, яка може спонукати членів палати до виходу із зали засідань Конгресу, може стати критика Трампа на адресу е- різних проблем, які зараз є, і включно в американського народу. Також, за даними Axios, деякі демократи пропонують використовувати широкий спектр реквізиту, включно з гучними колонками, а також плакатами із антитрампівськими зверненнями, тобто проти дій Департаменту ефективності уряду США на чолі з Ілоном Маском.